З нами є Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони України на скайпі. Пане Олексію, слава Україні! Вітаю вас в нашому ефірі.
Героям слава!
І все-таки давайте тоді попрошу вас прокоментувати саме цю історію, яка сьогодні трапилася в Києві. Звісна річ, що, знаєте, як мені видається, інколи дуже такою важкою є зброєю, так, проти нас, це людська байдужість. І е, не хочеться вірити, що таких людей в нас в Україні багато, хочеться все-таки вважати, що це якісь виключення. Але все ж за сьогоднішній оцей випадок з закритим е, бомбосховищем, як ви гадаєте, хто має понести покарання і яким це покарання має бути?
Ну, по-перше, це не байдужість, це набагато гірше, це безвідповідальність під час війни. От кожен під час війни має виконувати свої обов'язки. От, майте на увазі, що обов'язково буде кримінальне провадження з цього факту, коли не дали людям прихисток, коли це й був потрібно. От, і найближчим часом ми з вами дізнаємося прізвище, ім'я по батькові, відносно кого будуть, скажімо так, проводитися ті чи інші слідчі дії, які вже розпочалися, от, і привели, на превеликий жаль, до великої трагедії, от, в місті Києві. Я хочу ще раз наголосити, кожен має виконувати свої обов'язки. От. Дуже уважно читайте інструкції, дуже уважно читайте повноваження, читайте, хто за що має відповідати. І от така річ, от, коли знають, що Київ атакують майже кожного дня, тримати зачиненим на замок бомбосховище, ну це, це навіть не халатність, це набагато гірше.
Дуже важливо, що принаймні медійно зараз є така інформація про те, що зарухалися багато очільників міст, зокрема львівський міський голова заявив про те, що всі бомбосховища перевірять на предмет того, наскільки вони є доступними для львів'ян. Про це заявили і міські голови інших міст, прем'єр-міністр України теж про це говорить. Тому, ну, можливо, от якраз такі трагічні випадки, вони часто стають каталізатором змін. Хочеться в це вірити. Після чергової нічної атаки однієї от ворожої на Київ, ви назвали дії Росії тупістю і впертістю. Ну, все ж від цієї їхньої тупості і впертості в нас гинуть люди. Як ви гадаєте, от як довго вони ще будуть вдаватися саме до таких атак на столицю, та й інші міста України, вони теж страждають?
Ну, я можу сказати, у мене немає дати, я б дуже хотів, щоб це взагалі не починалося, от, як і кожен українець. От. Нам треба розуміти, що нам треба рухатись до перемоги. От, має максимально бути єднання, як це було на двадцять четверте лютого. От, у нас останнім часом починаються певні процеси, ми це відслідковуємо. От, їх треба терміново припиняти, треба розуміти, тільки в єдності є наша сила, от, і є запорука нашої перемоги, яка обов'язково буде за нами. От, розхитувати ситуацію, от, особливо під час військових дій, коли наша перемога ще не досягнута, це вкрай-вкрай небезпечно для нашої країни.
От, я звертаю увагу, що на телебаченні починає опять повертатися російська мова, депутати починають зухвало себе поводити і багато інших прикладів, які ми на сьогоднішній день спостерігаємо, що є вкрай неприпустимо. Майте на увазі, що росіяни підступні, вони як працювали, так і працюють через своїх агентів впливу. На превеликий жаль, не всіх іще Служба безпеки України почистила. От. І виклики, які у нас на сьогоднішній день є і під час війни, і які будуть після війни, вони будуть для нашої країни великим ще випробуванням.
Про контрнаступ також хочу вас запитати. Зрозуміло, що ми не можемо обговорювати те, як він буде виглядати, почався він, не почався. Це все, це все нюанси, які мають відчути наші вороги, але все ж е, приємним є той факт, що сенатор Ліндсі Грем, е, який мав візит до Києва, от його цитата була такою, що план контрнаступ України вражає. Очевидно, що йому показали те, що могли показати. Найближчими днями ви побачите досить вражаючу демонстрацію міці українців. Так він сказав, і ну, ця оцінка доволі позитивна. Наскільки вона важлива для нас і що нам це дає?
При всій повазі до сенатора я можу сказати, ніхто нікому нічого не показував. Це абсолютно закриті документи. Майте на увазі, що їх має право дивитися тільки члени ставки, тільки в той спосіб, який визначає Верховний Головнокомандуючий президент нашої, нашої країни. Тому, звичайно, я можу порадіти за всіх, хто вважає, що у нас план, який у нас є, він є, скажімо так, от, перфектним, от, бездоганним, але ще раз наголошую, те, що, те, що буде відбуватися, коли це, це буде відбуватися, це все от, вирішується за закритими е, дверима, от, і ніхто не має допуску до всіх цих речей. Цьому треба поставити крапку і просто чекати, коли наші військові, от, коли на засіданні ставки будуть прийматися ті чи інші рішення, ми з вами це будемо бачити наочно. Ви пам'ятаєте операцію по Харківській області, яка відбувалася, от, для багатьох вона була неочікувана, по інших територіях неочікувані ситуації. Мені дуже прикро, що зараз так трошечки, я вважаю, перегріли ситуацію з контрнаступом, постійно про це все розповідають. От. Майте на увазі, що все буде вчасно, от, нам головне досягнути максимального результату, от, на тих ділянках фронту, де будуть відбуватися ті чи інші події.
Михайло Цимбалюк, народний депутат України, має до вас запитання, звернення.
Пане Олексію, насамперед хочу подякувати вам і вашій команді за ґрунтовну підготовку а, санкцій стосовно Ісламської Республіки Іран, які Верховна Рада днями затвердила. Це справді фахова ґрунтовна робота вас і вашої команди. Це важливо в цей період.
Е, і про агентів впливу. Е, днями ми чули заяву президента Хорватії стосовно нашого вітання «Слава Україні!». Насправді ми вдячні Хорватії, хорватському народу і уряду за підтримку, бо ми знаємо, що все-таки вони її проявляють. І хорватський народ пройшов непрості випробування тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — дев'яносто п'ятого року. Як ви думаєте, ця заява е, президента, вона чи не погіршить наші стосунки, чи це не є той е, вплив е, Кремля тільки вже ззовні? Дякую.
Ну, давайте, я би дуже хотів, щоб ми зараз не переходили на особистості, тим паче, коли мова йде про президента країни, яка нам дійсно допомагає. І тут для нас дуже важливо, в який спосіб ставиться народ Хорватії до нас. І ви маєте на увазі, що ми відслідковуємо, моніторимо ситуацію, яка відбувається в всіх без виключення країнах Євросоюзу, розуміємо, де які настрої, і повірте, точно народ Хорватії за нас, за нашу країну, за нашу незалежність. Те, що стосується висловлювання тих чи інших посадових осіб, от, є певні прикрі випадки, але ще раз наголошую, я би не роздмухував це, це питання і не робив це, що це нібито, скажімо так, от такий, знаєте, тотус. От, є різні обставини, є різні ситуації. От, нам своє робити. Нам треба боротися, перемагати, от, рухатись вперед до повної перемоги, повернення всіх наших, наших територій і відповідна компенсація. Те, що стосується Ірану, я хочу сказати, що прийде час, прийде час, коли і Іран буде нести відповідальність за те, що він спільником Російської Федерації от в цій е, ганебній війні, які вони розгорнули на території нашої країни. Давайте почекаємо. От, повірте, найближчим часом в світі будуть відбуватися дуже багато різноманітних подій. От, може, багато буде неочікуваного. От, ще раз наголошую, набратися терпіння, зціпити зуби, боротися, боротися і ще раз боротися.
Дякую.
Оксана Савчук.
Доброго дня. В цьому ефірі перед Великоднем ми з вами теж мали таке включення, і ви говорили про те, що зараз не час нічого робити з московським патріархатом, тому що це триває така певна спецоперація, і це зараз для країни є не на часі. Але вже певний час пройшов, практично більше півтора місяці. Скажіть, будь ласка, чи це проблема в тому, що е, є якісь внутрішні моменти, чи все ж таки, на вашу думку, проблема в тому, що немає в парламенті голосів для того, щоб проголосувати заборону московського патріархату, і депутати не готові це голосувати? Яка ваша позиція з цього питання?
Те, що стосується Московського патріархату, моя позиція була, є і стає незмінною. От, ви можете мене з кимось плутати. Те, що стосується Московського патріархату, це точно не до мене. Я свідомий того, чим вони займалися. Переважна більшість усіх попів, які в рясах було. Майте на увазі, що Служба безпеки дуже багато відпрацювала в цьому напрямку. Те, що стосується депутатів Верховної Ради, це ж них треба питати, чому вони там гальмують ті чи інші речі, чому вони не приймають ті чи інші закони.
От. Саме під час війни треба робити дуже багато для того, щоб Україна змінилася, в тому числі і нашим депутатам. От. Я коли був депутатом, я міг відповідати на ваше питання. А зараз кожна інституція виконує свої функції, виконує свої завдання. У нас, е, на жаль, або на щастя, в апараті немає функції приймати закони або за них голосувати тощо. От. В державі цим займається єдина інституція під назвою Верховна Рада.
Пане Данілов, також, будь ласка, Ганна Гопко має слово.
Можна ще питання? Доброго, доброго вечора. Дуже дякую вам за бачення деімперіалізації Російської Федерації. Насправді дуже важливо, крім військової поразки держави-агресора на полі бою України, говорити про ширший контекст. І тут у вас дуже чітка позиція, але ер ен бе о було відповідальним за підготовку, зокрема, і закону про конфіскацію російських активів всередині України. Тобто це, з однієї сторони, зрушення, але ми бачимо, по деяким активам російських олігархів немає політичної волі. І, зокрема, в українському парламенті ми знаємо по Фрідману, ось чомусь дуже багато е, джаз-фестивалили представників української влади і опозиції, і тепер немає цієї рішучості. В той же час є АРМА. Е, я просто кожен день, е, як і всі українці, бачимо, як ми скидаємося на дрони, як дронів критично не вистачає. В той же час, як ви бачите ситуацію із застосуванням конфіскованих активів російських олігархів, які досі залишаються в енергетиці, і це ключове питання. Я вважаю, що Міністерство енергетики не допрацьовує підготовки до зими, яку треба починати уже, зважаючи на критичний в деяких сферах стан і те, що Росії вдалося там сорок відсотків знищити і так далі. Тому два питання. Перше, як вдосконалити те, що ви напрацювали ер ен бе о, зокрема по конфіскації активів, коли є проблеми з армією, ось, і ми не бачимо, як ці гроші використовувати під час війни. Ось, і друге питання, якраз е, те, що я сказала. Дякую.
Дякую, пані Ганно. Я хочу сказати ще раз, колеги, дивіться, кожного свої повноваження, кожна інституція має працювати згідно того нормативно-правового забезпечення, яке на сьогоднішній день є в нашій країні. І все, що касається апарату Ради нацбезпеки і оборони, я готовий відповідати за нашу роботу, за нашу команду, за нашу групу, яка працює, напрацьовує ті чи інші речі. Але далі маються рухатися депутати, інші інституції, інші структури. Те, що стосується армії, те, що стосується активів, я більш ніж впевнений, що наша громадськість чітко буде відслідковувати по кожному підприємству, по кожному, по кожній установі, які попадають в сфери впливу цієї інституції. І повірте, пройде дуже короткий час, і ми з вами побачимо от, рух публічний. От. І якщо це не буде робити безпосередньо армія, то це за них зробить громадськість. Може, хтось до цього часу ще не зрозумів, що у нас помінялася країна, але повірте, от, зараз вже дуже багато людей починають це, це розуміти, усвідомлювати і має на увазі ті, які є чиновниками, і чомусь вважають, що вони мають жити власним життям, не зважаючи на те, що у нас іде війна, мається на увазі життям, яке вони звикли ще до, до війни. Все це буде помітно. Єдине, що я хотів би до вас, пані Ганно, звернутися, з розумінням того, що ми друг друга точно давно вже знаємо, спілкуємося періодично. Не треба лякати, що у нас сорок відсотків знищеної енергетики. От, да, у нас є, у нас є певні, скажімо так, от, проблеми в цьому, в цьому питанні, але повірте, зараз вже робиться все необхідне от, за допомогою наших партнерів, щоб зима, яка у нас буде, щоб вона була не така важка, як була ця зима. Роботи дуже багато, от, робота триває, вона не завжди є публічною. От, в межах інших, скажімо так, от речей, які сьогодні є саме по підготовці до зими, робота триває. Ми б дуже не хотіли, щоб ворог володів інформацією, що ми відремонтували, що ми зробили. Тут, тут є певні нюанси, давайте так кажемо.
Пане Олексію, ще також про безпекові питання хотіла вас запитати, тому що теж будемо це обговорювати і в нашій студії. Президент Зеленський сьогодні під час візиту до Молдови теж про це говорив, про нашу, е, нашу ймовірну можливість вступу до НАТО і до Є С в тому числі. І е, зрозуміло, що ми цього чекаємо. Чекаємо, що на саміті в липні будуть нам якісь, можливо, запрошення якесь прозвучить. Але все ж, якщо ми уявимо ситуацію, що ми провели успішний контрнаступ, відкинули ворога до тих кордонів, які нам, які нам треба, а саме на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, все ж ми розуміємо, що загроза від Росії, вона далі буде. І тут питання, якщо не вийде з НАТО, то які у нас альтернативи з захисту нашої держави? Ми їх взагалі розглядаємо? Є ці альтернативні?
Давайте не будемо використовувати слово сполучення «якщо». Це наше завдання зробити так, щоб якщо не було. Це по-перше. По-друге, я хочу сказати, що НАТО НАТО, от, але ми маємо на увазі, що ми захищаємо себе самостійно. От, і те, що е, зробив наш народ з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, це не зробила жодна країна, жодна країна світу. От, те, що стосується е, присутності в НАТО, от, звичайно, ми б дуже хотіли, щоб там було все чітко розставлено, як то кажуть, крапки над «і», але, на превеликий жаль, е, світ і самі члени НАТО – це не єдина, скажімо так, от система. Майте на увазі, що там тільки консенсусом приймаються рішення, і ми би дуже не хотіли, щоб був фальстарт, коли ми б почали б цей процес, а ті чи інші країни потім його загальмували. Ідуть дуже складні, непрості переговори нашого президента з цього приводу. У нас вчора відбулося засідання ставки Верховного командуючого в місті Одеси, перед тим, як Володимир Олександрович відправився відповідно в країну, яка є недалеко від Одеси. Ми в тому числі розглядали і це питання в закритому режимі. Наше завдання, звичайно, стати членом НАТО, як це прописано в нашій Конституції. Це складна, кропітка, важка щоденна робота.
Пан Данілов, чи спостерігаєте ви за тими, за тими випадками, які в Росії зараз відбуваються, і як вони, в принципі, на це реагують? Тому що зрозуміло, що те, що почали прилітати дрони по Москві, це так чи інакше виник, викликало і паніку в них, принаймні в соцмережах ми це бачимо. Реакцію їхніх медіа теж бачимо, тому що вони вже в деяких моментах йдуть в розріз одне з одним, суперечать одне одним. Те, що Путін, сам президент Р Ф, відповів на те, що відбувалося в них, саме ці прильоти, теж свідчить, що ну тут або вони хочуть таким чином своїх людей якось ще більше довкола цього, не знаю, мобілізувати, налякати, вони такими методами діють, як ми розуміємо, або ж справді це для них викликає в них якусь, ну, занепокоєння, щонайменше. Ну і зрештою ці заяви їхніх внутрішніх окремих лідерів. Пригожин говорить одне, кадирівці вже йому погрожують і викликають там мало не на криваві розбірки. Як ви гадаєте, чим це все може завершитися в них всередині?
А що сталося? Дрони полетіли на Москву. Ми ж кажемо, що ми не знаємо, хто це робить. Москва захищене, саме захищене місто на планеті. У них там дуже багато е, протиповітряної оборони, вони їх там на дахи ставили на ці, пам'ятаєте, ці кадри були, коли вони це підіймали. О, дивіться, нам складно сказати, що там відбувається, але я точно можу сказати, дрони як літали по Москві, і не тільки по Москві, так вони і там будуть продовжувати літати, тому що країна о, буде фрагментована. О, це процес почав Путін, активізував його двадцять четвертого лютого двадцять другого року. От, що там відбувається, складно сказати, але повірте, от, і по Рубльовці, і по всім інших їх містах, там, де у них є скупчення тих людей, які дали вказівку вбивати наших дітей, воно обов'язково буде продовжуватися, обов'язково буде. От тут чим займаються, ну, пройде час, може, дізнаємося. Я дуже вважаю, що це російські партизани, у них там був такий свого часу рух.